НАТО прокидається. Альянс змінює стратегію і більше не планує віддавати ворогу жодного дюйма своєї землі, навіть тимчасово. Що це означає на практиці і до чого тут російсько-українська війна? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Днями впливове видання New York Times описало, як війна Росії в Україні вплинула на оборонне планування Північно-Атлантичного альянсу. НАТО переходить від так званого стримування агресора відплатою до стримування забороною. Тобто планує зустрічати ворога безпосередньо на кордонах. І це кардинально відрізняється від концепції, яка панувала в Брюсселі з часів завершення холодної війни.
Проблемою для НАТО після розпаду Радянського Союзу, Варшавського договору і завершення холодної війни стала пошук насправді концепції подальшого розвитку. І ми знаємо, що постійно мінялися загрози, виклики, які складали стратегічні умови подальшого розвитку альянсу, і це був міжнародний тероризм, це були загрози, ну, наприклад, нелегальної міграції, це були не зовсім військові, скажімо так, загрози. Насправді, то і за цей період, от якраз 30 років, бойові можливості альянсу суттєво знизилися, особливо якщо ми говоримо про європейських союзників.
Економічні негаразди, незаможність нових членів у порівнянні зі старими, а головне – відсутність конкретного і потужного ворога поступово занурило НАТО в стан летаргічного сну. Яскрава ілюстрація. Альянс навіть не спромігся розробити чіткі плани оборони країн Східної Європи, які приєдналися до нього після розвалу Варшавського блоку.
Я пам'ятаю, були ще скандали, там, в тому числі в пресі, що, виявляється, не було contingency planning, тобто от конкретного військового планування стосовно здійснення оборони. Що таке планування? Це виділення конкретних ресурсів, це визначення конкретних відповідальних осіб, структур і так далі, підрозділів, з'єднань, об'єднань, командувань, які мають відповідати за конкретику. Тобто, що роблять конкретні командування, конкретні структури, конкретні посадові особи, якщо здійснюється, наприклад, агресія Росії проти Польщі.
Широкомасштабна агресія Кремля проти України остаточно повернула натівських стратегів до реальності. Стара забута загроза зі Сходу знову постала на повний зріст.
Чи не вперше з років Власне, падіння Берлінської стіни на Заході зрозуміли, що Російська імперія не полишає своїх ревізіоністських спроб щодо просунення кордонів імперії на захід, в тому числі за рахунок країн, які ще до недавнього входили, чи то Радянський Союз, чи то, скажімо так, були членами Варшавського договору. Можемо говорити про те, що концепція стримування шляхом недопущення – це фактично відмова від так званих червоних ліній.
Заради справедливості треба сказати, що пробудження сталося не зараз. Дзвіночки траплялися і раніше. Але після вторгнення російських військ у Грузію 2008-го Захід зробив ставку на стратегію м'якої сили в протидії кремлівській агресії.
Розглядалася, на жаль, всерйоз політика, запропонована урядом Меркеля щодо економічної інтеграції Російської Федерації в загальне економічне тіло Європи. Це була виключно помилкова політика, яка мала на меті, скажімо так, унеможливити агресивні наміри Російської Федерації. Натомість ми побачили прямо протилежний характер подій, коли, власне, економічні важелі, такі як постачання енергоресурсів, були використані Російською Федерацією як виключно інструмент військово-політичного тиску на країни Європи.
Згубність цього підходу яскраво продемонстрував 14-й рік з окупацією Росією Криму та розпалюванням війни на сході України. Але тоді Альянс спробував протидіяти гібридній агресії Путіна такими собі напівмірами. Зокрема, в трьох країнах Балтії та Польщі розмістили по багатонаціональному батальйону.
Був такий підхід, що якщо ми розміщуємо контингенти країн НАТО, інших західних країн НАТО на території тієї ж Литви, Латвії, Естонії, і були розміщені контингенти невеликі батальйонно-тактичні групи з невеликою кількістю техніки, але існувала ілюзія, в принципі, що якщо, наприклад, німці будуть стояти, тобто німецький контингент буде стояти в країнах Балтії, Нідерланди, Сполучені Штати, то це дозволить, тобто Росія не посміє починати бойові дії, бо це призведе до війни з НАТО, це призведе до війни конкретного військового конфлікту на тактичному рівні між підрозділами Збройних сил Росії і Збройних сил Німеччини, і це буде зупиняти Росію.
Але ця ілюзія розвіювалась в міру аналізу розбудови Росією своєї військової інфраструктури на західних кордонах. Зокрема, формування цілих армій відверто наступального призначення. Остаточно все стало зрозуміло після військових навчань «Запад-2017» в Білорусі.
Якось відкрилися очі у наших західних партнерів в НАТО, і дійсно з того моменту почалося конкретне, справжнє військове планування, як то має бути. Ну, зараз взагалі це рівень вже, мабуть, повернулися Все ж таки і військове командування, і політичні функціонери НАТО до рівня холодної війни. Тобто, як це має бути по-справжньому, коли є ворог і коли військова операція розглядається не як гіпотетична якась справа, про яку можна просто поговорити і забути, а як конкретна справа, де має бути конкретне військове планування, конкретне ухвалене рішення на проведення конкретних операцій.
Але все одно на практичному рівні панувала стара концепція. В разі агресії зі Сходу зустрічати ворога довелося б хоч і непогано оснащеним, але не надто чисельним військам країн Балтії та Польщі. Недарма саме ці члени НАТО активно розвивали сили ТРО і готували їх до партизанської війни у тилах противника. В той момент, коли росіяни витрачали б час на придушення такого спротиву, основні сили НАТО готувалися б до рішучого контрудару. Схожим чином Захід дивився і на ситуацію в Україні.
Навіть характер постачання військової допомоги на першому етапі це свідчило про помилкову, скажімо, оцінку ситуації щодо можливості протистояння російським окупантам і, відповідно, спроможності Збройних сил України. Тобто блок НАТО сприймав Збройні сили України як такі собі ледь не партизанські загони. Тому не випадково на першому етапі широкомасштабного вторгнення основні постачання – це засоби індивідуального захисту, ПЗРК, ПТРК. Тобто нас розглядали ледь не як другий Афганістан.
У підсумку українське військо своїм героїзмом і професійністю змусило Захід змінити думку про себе. А перегляду власної стратегії сприяли більшою мірою самі росіяни. Адже залишати своїх людей у російській окупації навіть тимчасово виявилось смертельно небезпечним.
Військовослужбовці йдуть в ліси. А що робиться з сім'ями? Куди їх евакуйовувати? Це питання, до речі, не було пророблено, і ми також це, коли під час військових ігор вже почали в 17-му, 16-17 роках про це говорити, виявилося, що дійсно це проблема. І ми після Бучі можемо говорити, що це величезна проблема, що коли військовослужбовці територіальної оборони Кайцелі там або Земесардзе в Латвії йдуть виконувати свої бойові завдання за призначенням з джевелінами, їхні сім'ї залишаються в містах або населених пунктах. А це величезна проблема, це означає, що вони беззахисні.
Бучанська різанина, сотні могил в Ізюмі, відвертий геноцид під час штурму Маріуполя та численні катівні на всіх окупованих територіях змусили НАТО перейти до стратегії захисту кожного дюйма власної землі. У лютому 2022-го Україна, на жаль, не змогла дозволити собі розкоші зупинити агресора на кордоні і не пропустити його вглиб території. І за це ми досі платимо життями і зламаними долями мирних українців, які опинилися в окупації.
Саме звірство російської воєнщини на території України А мовиться не про ефект виконавця, а спланований характер масового терору як елемент військової доктрини країни-окупанта і спонукав наших сусідів виступити рішуче щодо збільшення військової присутності країн НАТО в цьому регіоні.
Нова концепція передбачає розбудову лінії оборони безпосередньо на східному кордоні, аби унеможливити сам факт вторгнення Кремля на територію Альянсу. До 4 багатонаціональних батальйонів у країнах Балтії та Польщі вже додалися ще 4 – в Болгарії, Румунії, Словаччині та Угорщині. А нині вже їх планують розширити до бригад.
Нова концепція передбачає збільшення власне військ, які будуть на постійній основі базуватися вздовж кордону з Російською Федерацією. Крім того, передбачається широка інтеграція військових планів Сполучених Штатів та їх союзників. Мовиться про те, що власне наразі розглядається можливість передачі під безпосередній контроль Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерала Кавулі додаткових військових підрозділів.
Також ще з 2014-го Альянс працював над спрощенням бюрократичних процедур, які до того суттєво ускладнювали розгортання військ та їх передислокацію між країнами-членами. Образно кажучи, в НАТО не було такого собі військового шенгену, який би давав можливість швидко і безперешкодно маневрувати угрупуванням військ.
Росіяни вже там виходять на Віслу, а італійська бригада, італійська дивізія, пардон, ще вантажиться і не може виїхати, бо там, по-перше, там же ще виникло питання застосування військ за кордоном. В Німеччині, наприклад, це рішення могло зайняти 2 тижні. В Італії тиждень треба було ухвалювати рішення в їхній парламентській традиції. Взагалі це рішення могло бути не прийнятим, бо коаліція в Італії на той момент могла не ухвалити це рішення. І це все в кожній країні НАТО це свої процедури. Навіть активація статті 5 не була автоматичною.
НАТО сьогодні демонструє не просто готовність жорстко боронити свої кордони, але й цілком серйозно розглядає найгірші сценарії. Зокрема, методично відпрацьовує власні дії в умовах навіть ядерного конфлікту.
Не випадково на момент оголошення щодо зміни концепції НАТО відбулося власне навчання ядерних сил стримування. Російській Федерації чітко дали зрозуміти, що не тільки використання, скажімо так, риторики щодо можливості розміщення тактичного ядерного потенціалу на території Республіки Білорусь, але й взагалі використання ядерної риторики як так званих червоних ліній більше не розглядається не країнами НАТО, не Сполученими Штатами як певний чинник щодо, ну, скажімо так, протидії планам НАТО.
У підсумку вийшла зовсім не нова історія, коли кремлівські психопати уявили себе геніальними гравцями в шахи, а фактично обіграли самі себе. Історія про слабке НАТО, яке розвалиться зсередини під час серйозних викликів, виявилась ілюзією. Зараз силу альянсу можна порівняти хіба що з часами холодної війни. І це однозначно добре. Нам потрібні сильні союзники. Разом з ними ми здатні поставити остаточну крапку на російському імперіалізмі. На все добре.